Найдорожчий ресурс це люди, а кожен день війни або урок, або смерть, сказав Валерій Залужний у колонці для Вог Юкрейн. Колишній головком ЗСУ поділився, які 10 уроків довелося засвоїти кожному українцю через війну. Для публікації в глянці залужний знявся у фотосесії. Перед читачами постав у незвичному образі смокінгу. Як на це реагують в соціальних мережах? Та що ще розповів Залужний? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії, поділився своїми роздумами про те, чого нас навчила російсько-українська війна. У колонці для вогню країн він назвав 10 головних історичних уроків, які українці змушені були засвоїти спочатку повномасштабного вторгнення Росії. Мене попросили розповісти, що ж ми, українці, сьогодні значимо для світу. Ми, які вижили у найкривавішій війні 21-го століття, ведемо боротьбу і тримаємо оборону самотужки проти найжорстокішого ворога з часів фашизму, ворога, що десятиліттями виховував ненависть до нас у мільйонах своїх громадян, пропагандою, з якою позмагався б хіба що новітній Геббельс. Валерій Залужний зазначив, що в перші години повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року українці не дозволили себе обдурити та знищити, а встояли. За його словами, це зробила не абстрактна держава, а саме український народ. На думку залужного, велич агресора часто не така, якою їх малює російська пропаганда. Справжню силу визначає не техніка, а дух. Навіть у високотехнологічній війні, за словами генерала, Єдине, що по-справжньому показує силу, це готовність битися до кінця. Як зазначив колишній головком, сусід, який допомагає в біді, допомагає передусім собі. А якщо він не простягнув руку допомоги, значить він уже частина твоєї проблеми. Валерій Залужний вважає, що ворог, який зазнав невдачі в бою, буде діяти в тилу підступно. І цей тиск надалі поширюватиметься й на союзників. Колишній головком також зазначив, що деякі правила війни залишаються незмінними протягом тисячоліть. Інші ж формуються на наших очах, але всі вони жорстокі. Водночас незнання цих законів не убезпечує від поразки. Залужний застеріг, що мріючи про перемогу, треба бути готовим до того, що в якийсь момент поруч може нікого не лишитися. Не завжди твоя перемога вигідна твоїм союзникам. У тих, хто не б'ється заради життя. Завжди є своя вигода. І ще зброю, яка не приносить вигоди, не застосовують. Що це за зброя? Казати не буду. За словами залужного, найдорожчий ресурс у війні це люди. І справа не тільки в тому, що їх неможливо швидко замінити. Найстрашніше, що людину можна зламати ментально, зробити непридатною до боротьби. І ворог активно працює над цим не лише на фронті, а й в тилу. Також потрібно розуміти, які цілі досяжні тепер, а які у майбутньому. каже колишній головком, б'ючись із більшим ворогом на одинці, Думай, яку перемогу ти хочеш і можеш отримати зараз, а яку в майбутньому. Рішення мають свій час. Це не завжди зараз. Залужний наголосив, що друзі та союзники не завжди мислять так, як ти. Те, що для нас, очевидно, їм іноді треба ще пояснити, і на це може знадобитися час. У підсумку генерал зазначив, що кожний день у війні це або новий урок, або смерть. Краще засвоювати ці уроки без війни інакше доведеться вивчати їх на досвіді тих, хто зміг їх пережити. Та, попри всі негаразди, як зауважив Валерій Залужний, Україна продовжує битися. Поки ми робимо свою справу, нам розписують різні сценарії та бачення від варіантів закінчення війни до сценаріїв проведення виборів. Це роблять люди, які часто самі є частиною нашого суспільства, ті, хто мав би хоча б спробувати щось змінити. Але ми все ще стоїмо. А поки стоїмо, ми багато важимо для світу. Залужний не лише назвав 10 уроків війни з Росією, а й сфотографувався для журналу «ВОГ». У соцмережах вже киплять обговорення щодо цієї зйомки. Хтось каже, що залужний почав новий етап і цілком може піти в президенти. Інші дивуються, як це він позує для журналу, коли росіяни захоплюють нові території. А я скажу, що це фото з певненою позою, елегантним костюмом і стриманим стилем може символізувати його підготовку до нового етапу в житті. Можливо, переходу від військової служби до політики. Як йому важко стояти, його ж списали по здоров'ю. Пітося наша. Він може ось так з легкістю позувати, коли російські війська захоплюють все нові і нові території з якого міста цей патріот. А англістку це джентльмен вже нарешті вивчив. Дяка пану генералу за його служіння народу України. Сподіваюсь його бачити на посаді президента. Хай щастить чудовій людині і фаховому військовому. А як вважаєте ви, чи може залужний висунути свою кандидатуру на майбутніх президентських виборах? Чи підтримали б ви його? Діліться своїми думками в коментарях. ФСБ готувала замах на життя командира вовків да Вінчі Сергія Філімонова. Для цього російські спецслужби завербували ветерана АТО. Йому втерлись в довіру під виглядом співробітників Української служби безпеки і переконали, що Філімонов, нібито зрадник, який передає координати для обстрілів Києва. Тривалий час агент спостерігав за українським командиром, передавав дані куратору, а згодом отримав зброю для ліквідації військовослужбовця. Втім, планом ворога запобіг. Бігли як саме завербований мав скоїти злочин і як вдалося викрити ФСБшників? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Служба безпеки України зірвала спробу ФСБ ліквідувати Сергія Філімонова, командира 108-го окремого батальйону Вовки Давінчі. Російська спецслужба готувала замах на українського військового і для цього завербувала мешканця Дніпропетровщини, ветерана з Кам'янського. Щоб втертися в довіру, росіяни видали себе за співробітників СБУ. Все почалося з того, що чоловіку зателефонувала, нібито співробітниця Служби безпеки України. Насправді. Тоді ж працівниця ФСБ. Вона заявила, що інтернет-магазин, де він раніше замовляв медпрепарати, нібито спонсорує армію РФ. І на основі цього почала звинувачувати українця в Держраді. Залякувала, мовляв, проти нього вже відкрили кримінальну справу. В середині квітня по лайберу мені дзвонок. відповідаю на дзвонок, дзвонила жінка Емблема СБУ на фоне. Питаю мене, ви ліки виписували, кажу, виписував. А ви знаєте, що це шахрайська фірма, ми накрили її в Києві, відкрили головне дело, кримінальну справу відкрили. Вы в том числе там в списках есть. Ну, я побалакаю там з руководством щоб вас не визивали, ну, закриють цю справу. так. На другий день мені знову дзвонув по вайберу. Дивлюся, така ж емблема СБУ. Перестався, я співпрацівник СБУ, там, ну, почав там розказувати. Потім питає, у мене не вистачає хлопців. Дякую на те, щоб співпрацювати з нами, ми давали запрос, бригаду, де служили, воювали, де там. Положительні отже прийшли. Пізніше інший російський ФСБшник запропонував фігуранту варіант. Начебто можна уникнути кримінальної справи, якщо той погодиться співпрацювати з СБУ. Щоб усе виглядало по-справжньому, чоловіку навіть надіслали анкету для вступу до Служби безпеки та попросили приїхати до Києва. Під час вербування расист зіграв на патріотизмі українця, який був переконаний, що буде допомагати СБУ боротися з ворогом, задокументовано, як чоловік у листуванні з куратором висловлював готовність знищувати окупантів навіть ціною власного життя. За словами правоохоронців, коли Фігурант приїхав до Києва, російський спецслужбі здав йому нове завдання орендувати квартиру. Нібито саме там живе Сергій Філімонов, командир батальйону Вовки да Вінчі», на якого й готувався замах. Чоловік оселився в цьому помешканні, а далі отримав вказівку стежити за автівкою українського командира. При цьому співробітник ФСБ представив Філімонова як зрадника, що нібито наводить російські ракети та дрони по столиці. Після одного із масованих обстрілів столиці України расист запевнив фігуранта, що це справа рук об'єкта, за яким він стежить. Завербований був абсолютно впевненим, що працює на українську спецслужбу. Навіть прочитавши у ЗМІ офіційне попередження СБУ про нову тактику росіян, які видають себе за співробітників служби безпеки, він так і не зрозумів, що став жертвою саме такої схеми вербування. Після цього російський агент регулярно виходив на зв'язок зі своїм куратором з ФСБ і доповідав результати спостереження за Філімоновим. Через якийсь час куратор скинув йому координати схованки на околицях Києва. Там завербований забрав автомат АК-74. Зброю, з якої мав вбити українського командира. Приїхав додому, зайшов хату, набрав позднюю все, я вдома. Ти бачив, що там? Я кажу, ні, я не бачу. Ну розверни і на камеру і мені покаже, що там. Я розвернув, дивлюся автоматами і набої. Після того, як агент передав усі дані, куратор наказав ліквідувати Сергія Філімонова і навіть запевняв, що буцімто обговорив це із головою СБУ Василем Малюком. А, вот. Ну что там я, ты говоришь, его видел там. Если сверх, сверху ехать, то первый дом 25-тажный, ну, ну комплекс. Первый номер восьмой, потом десятый. А нижний там где-то подземная парковка. На, на ней, там где-то магазинчик, да, вот это 12 должны. Он, он туда-то долг доехал. Там Саянская.

Але співробітники СБУ зірвали ці злочинні плани і затримали фігуранта просто в той момент, коли він виходив з орендованої квартири зі спорядженим автоматом. У його помешканні правоохоронці також знайшли телефон, з якого він зв'язувався з російським агентом ФСБ. Затриманому оголосили підозру за статтею про незаконне зберігання зброї та боєприпасів. А це до семи років позбавлення волі. А що думаєте ви про цю ситуацію? Чи виправдають колишнього учасника АТО? І як взагалі захиститись від ФСБшників, які направду можуть завербувати будь-кого? Діліться своїми думками в коментарях. Курорти у вогні. Масштабні лісові пожежі охопили Туреччину. Полум'я вирує відразу в кількох провінціях. Деякі регіони країни оголосили зонами лиха через сильні руйнування. Вогонь знищив тисячі гектарів лісу, а також поля і будинки. На жаль, є загиблі. Зокрема, рятувальники, які боролися зі стихією. Як виглядають турецькі міста, де вирують пожежі? Та чи не загрожує вогнище роботі популярних курортів? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Із кінця червня в Туреччині справжнє пекло. Країну охопили масштабні лісові пожежі. Вогонь не щадить нічого. Дерева, поля, будинки все згорає вщент. Стихія дісталася щонайменше шістьох регіонів ескішеїр, Білиджик, Сакарія, Карабук, Маніса та Ізмір. Лишень погляньте. Полум'я здіймається на кільканадцять метрів у висоту і блискавично розповзається далі. Ліси перетворюються на згарища просто на очах. Полум'я вже вийшло на узбережжя Середземного моря, горить навіть у курортних районах, зокрема в Анталії та Манавгатії. Туристичний сезон під загрозою. А місцеві жителі та відпочивальники змушені планувати евакуацію. Крім того, полум'я підбирається впритул до Бурси, четвертого за величиною міста в країні. Вогонь знищив понад три тисячі гектарів навколо населеного пункту. Місцева влада тимчасово перекрила одне з ключових шосе, що з'єднує бурсу зі столицею Анкарою. І це ще не все. Через масштабні наслідки пожеж уряд Туреччини оголосив дві західні провінції Ізмір та Білиджик офіційними зонами лиха. Загалом на боротьбу з вогнем кинули всі сили. Для гасіння задіяли понад 2,5 тисячі пожежних машин, поліцейські водомети, гелікоптери та літаки, що скидають воду з повітря. Зі стихією борються понад 25 тисяч рятувальників. До роботи долучаються і місцеві громади. Хто чим може, той допомагає. Турецька влада евакуювала тисячі людей з районів, де палає найсильніше. На жаль, не обійшлося і без жертв. Наразі відомо про щонайменше 14 Тьох загиблих, серед них 10 рятувальників та волонтерів. У міністерстві навколишнього середовища повідомили, що стихія зруйнувала не лише ліси, серйозних пошкоджень зазнали будинки, дороги, інфраструктура. Спочатку ми встановили, що серйозно постраждали один соціальний об'єкт два житлових будинки і два склади в районах Кестеля і Гюрсу. Загалом серйозно пошкоджено або зруйновано 68 окремих об'єктів, включно з житловими будинками. 59 у Карабіку, 12 у Сакар'ї, 16 у Біледжику, 9 в Ушаку і 3 в Анталії. Президент Туреччини Редже Пердуган вже назвав ситуацію справжньою національною катастрофою. А опозиційний депутат Орхан Сарібал назвав те, що коїться апокаліпсисом. Що ж стало причиною лісових пожеж в Туреччині? Посуха, сильний вітер та аномальна спека. Зараз температура повітря на 6-12 градусів вища за норму для цього періоду. А днями в місті Шернак на південному сході Туреччини взагалі зафіксували історичний максимум там, де на температура сягнула 50,5 градусів тепла. І далі буде ще спекотніше. За прогнозами метеорологів, наступного тижня температура знову буде вищою за норму, Тож ситуація з пожежами може лише ускладнитися. Та, на жаль, не всі займання сталися через пеку. До деяких приклали руку самі ж люди. У період 22 по 27 липня турецькі правоохоронці затримали сімох підозрюваних. Троє з них уже під арештом. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ країни. Загалом же кримінальні справи поліція порушила уже проти 97 людей, які підозрюються в підпалах. Як виявилося, хтось із місцевих намагався палити багаття, щоб розчистити поля або прибрати територію біля підприємства. Інші, взагалі, підпалили старий матрац, а вогонь раптово перекинувся на ліси. Через такі випадки влада Туреччини звернулася до громадян із закликом бути обачними. Дуже важливо, щоб наші громадяни були більш обережними й уважними. Щоб захистити наші ліси, особливо в спекотні літні дні, нехай Бог захистить нашу країну і наш народ від усіх видівлих. Аномальна спека вдарила не тільки по Туреччині, а й по всій Європі. Наприкінці червня температура підскочила до рекордних позначок, і через це в містах Європи кількість смертей зросла втричі. Вчені підрахували, що лише за 10 днів від спекотної погоди померли близько 2300 людей у 12 містах. Газета Зе Гардіан пише, що півтори тисячі із тих смертей прямо пов'язані зі змінами клімату, які посилили аномальну спеку. Найбільше постраждав Мілан. Тут три Стасім із 499 смертей через спеку пов'язують із кліматичними змінами. За Міланом ідуть Париж та Барселона у Лондоні. За цей період зафіксували 273 смерті, 171 з яких через людський вплив на клімат. Що ви думаєте про ці аномальні пожежі та спеку, які зараз охоплюють різні куточки світу? Чи вважаєте ви, що люди зможуть приборкати таку стихію? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.